Усім привіт! Забула вам сказати найголовніше, що в Аврорі діє додаткова знижка мінус 7% по промокодіку. Ось. Хапай додаткову знижку 7%. Промокодик знаходиться в рекламній ось такій газеті, а газетка знаходиться біля каси. Діє 7% тільки з 18 по 24 серпня включно. Ось так. Знижка ця діє і на акційні, і неакційні товари. Дивіться, от я сьогодні купувала мило Б'янка дитяче. Дуже воно мені подобається, аромат динька. Зі знижкою 19 і додаткова 7% знижка, і вийшло мені мило 17,70. Не знаю, видно вам чи ні. Ось так. Ще купувала я вологі серветочки Сафі 110 штук, вони 29 зі знижкою. І додаткова знижка, і вийшли вони 27. Ось. Також я ще купувала ось такі серветочки Сафі. Коштують вони 27 зі знижкою. І додаткова 7% знижка. І вийшли вони мені 25 гривень 10 копійок. Ось. Ну і дуже мені сподобались шкарпеточки. Ось такі квіточки. Теж вони по знижці. Хто огляд не дивився, подивіться. Також зі знижкою додатково 7%. І вийшли вони мені 12,90. Ось так. Ну, ще багато чого я купувала, тому бажаю всім вдалих і приємних вам покупочок.